Привіт-привіт! Виявляється, є класні і розумні девайси, які значно спрощують життя власникам домашніх улюбленців. З їх допомогою хвостаті пообідають вчасно, і на вулиці не загубляться, і вдома не сумуватимуть. Про всіх цікавих помічників розповідаємо у нашому матеріалі. Автогодівниці та поїлки. У більшості собак та котів у мисках регулярно порожньо, ані води, ані їжі. Це не проблема, якщо власник буває вдома. А що як він цілий день на роботі? Зручний формат – автоматичні годівниці та поїлки, які наповнюються без допомоги людини, коли хвостаті все з'їли та випили. У таких смарт-моделей можна встановити розклад годування та розмір порції. Деякі з них підтримують Wi-Fi та мають двосторонній голосовий зв'язок, за допомогою якого ви зможете поспілкуватися з улюбленим вихованцем або поспостерігати за ним. Для цього достатньо лише встановити спеціальний застосунок на смартфон чи планшет. Корисна порада. Автоматичні моделі особливо стануть у пригоді тим пухнастикам, що потребують спеціальних дієт. Ось для прикладу розумна годівниця PetKit Smart Fresh Element три три L підключається по Wi-Fi до смартфона та за допомогою застосунку нею можна керувати з будь-якої відстані, встановлювати час приймання їжі та розміри порції. У моделі є вбудована батарея, тож вона працюватиме навіть без електрики. Повного заряду вистачить на два тижні. Розумні іграшки. Іграшки для собак і котів – це вже не тільки м'ячики та мишки, вони також бувають розумними. Наприклад, інтерактивна кістка Chirbel Wicked Bone. Підключаєте її до смартфона та за допомогою застосунку керуєте як машинкою на радіокеруванні. Пес задоволений, активно рухається, не сумує вдома та вам не заважає. У бренду Chirbel багато таких аксесуарів – м'ячики, мишки, нашийники з лазерною іграшкою тощо. Звісно, є цікаві рішення і від інших брендів. Нашийник з джі пі ес-трекером. Це аналог пошукового брелка Apple AirTag, тільки для собак. Купили такий та спокійно гуляєте з песиком де завгодно. Навіть якщо пес побіг кудись далеко, замість того, щоб шукати улюбленця де тільки очі бачать, просто дістаєте смартфон, дивитеся, де він знаходиться, та йдете забирати. Окрім того, що собака з таким нашийником гарантовано не загубиться, у моделі з джі пі ес-трекером є інші корисні можливості. Людина, яка знайшла вашого вихованця, не зможе вимкнути трекер, адже завдяки екстреній кнопці ес о ес на ваш номер телефону піде автоматичний виклик. Ви зможете в телефонному режимі переговорити з людиною, яка знаходиться поруч з собакою. Якщо вихованець покине дозволену територію, ви одразу ж отримаєте повідомлення. За допомогою функції віддаленого моніторингу ви зможете слухати, що відбувається в радіусі п'яти метрів навколо собаки. В приміщеннях, де джі пі ес-сигнал недоступний, відстежити місце розташування можна буде за допомогою Wi-Fi сигналу. Такі нашийники здебільшого мають світлові індикатори, які світяться в темний час доби. Але якщо індикаторів немає, не завадить купити окремо нашийник з підсвічуванням. Для прикладу, джі пі ес-трекер для собак Wow Dog Device допоможе відшукати вихованця в будь-якій точці світу з точністю до десяти метрів.
За допомогою застосунку на смартфон можна відстежувати положення трекера на мапі у реальному часі та отримувати повідомлення, коли пес покине встановлену безпечну зону. Фітнес-трекери для собак. Так, так, існують фітнес-трекери для собак. Це маленькі легкі пристрої, які допоможуть власнику спостерігати за здоров'ям свого улюбленця, контролювати його фізичну активність, сон та вагу. А завдяки спеціальному алгоритму, розробленому ветеринарами, видає рекомендації, які допоможуть запобігти захворюванням. Для роботи потрібно лише завантажити на смартфон фірмовий застосунок з Google Play чи App Store. Цікаво, а що буде, якщо на собаку начепити фітнес-трекер Xiaomi Mi Band? Треба перевірити. Камери. Завдяки спеціальним рішенням на кшталт PetCube, які підключаються до мережі Wi-Fi, власник зможе бачити свого улюбленця віддалено, перебуваючи у іншому кінці міста чи світу. Гратися з ним за допомогою лазерної указки, а в топових варіаціях є також інтегрована годівниця та вбудована система онлайн-консультацій з ветеринаром. PetCube – п'ятисантиметровий куб з жорсткого пластику, встановлений на гнучкій підставці, яку можна регулювати, щоб отримати зручний кут огляду. Його камера передає відео з роздільною здатністю тисяча вісімдесят пі через ширококутний об'єктив у сто десять градусів. Має восьмикратне цифрове збільшення та нічне бачення. Пристрій побачить тварину на відстані до дев'яти метрів у темряві. Також PetCube забезпечує двосторонній аудіозв'язок. Можна чути, що відбувається в кімнаті, і розмовляти зі своїм улюбленцем. Як бачите, існує безліч цікавих та розумних пристроїв для наших волохатих друзів. І якщо ви використовуєте якийсь девайс, який можете порадити іншим власникам хвостиків, обов'язково поділіться рекомендаціями у коментарях. А в мене на цьому все. З вами була Вася, па-па!